Всім привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі 12-й гравець. Це моє перше відео, і я хотів би присвятити його Хабі Алонсо і тому, чого я очікую від мадридського Реалу в прийдешньому сезоні Ла Ліги, Ліги Чемпіонів і Кубку Короля. Поїхали! Отож, іспанський тренер-системник, який мусить змінити тактичну філософію мадридського Реалу. Десь я це вже бачив, закінчилось не дуже. Отож, в 2018 році Хулен Лопетегі приблизно з тим самим настроєм очолював мадридський Реал і закінчив уже в жовтні після поразки, розгромної поразки від каталонської Барселони в Ель Класіко з рахунком 5-1. Однак, не дивлячись на те, що особисто у мене виникли чіткі паралелі між приходом Хабі Алонсо і Хулена Лопетегі до мадридського Реалу, є кардинальні також відмінності між цими двома спеціалістами. Отож, Хабі Алонсо приходить в мадридський Реал в якості, мабуть, легенди клубу, легенди всього світового футболу, двічі переможця Ліги Чемпіонів як гравець і як тренер вже в якості чемпіона Німеччини з леверкузенським Байером, який він взяв, як ми пам'ятаємо, в статусі команди, яка боролась тоді за виживання. Вже в першому своєму сезоні він зумів витягнути клуб до зони Ліги Європи, а вже в наступному повноцінному сезоні виграв з ним без жодної поразки чемпіонат Німеччини. Хулен Лопетегі ж приходив до мадридського Реалу без значних досягнень і як гравець, і як тренер. Він був воротарем в своїй гравецькій кар'єрі, був навіть в Барселоні якийсь час, хоча там він був, здається, чи третім, чи другим вибором на позицію голкіпера. І матчів заграв дуже мало за цей клуб. А наскільки ми всі знаємо, для футболістів, особливо для таких зіркових, які має мадридський Реал, дуже важливою темою є те, чого досягнув тренер як гравець. Саме тому в Мадриді дуже приживався Зінедін Зідан, для якого не було проблемою бути авторитетом в роздягальні, гравці буквально росли на його грі. І Карло Анчелотті, який, можливо, з точки зору гравця не така легенда, як Зінедін Зідан, і, можливо, навіть не рівня Хабі Алонсо. Однак він також переможець Ліги Чемпіонів, тоді ще Кубку Чемпіонів в 80-ті роки з Міланом, і він багато чого досягнув як тренер. Він був психологом і людиною, яка робила велику ставку на клімат в роздягальні, на ось ці взаємодії поза полем.
І Хабі Алонсо приходить як такий посередник, як людина, яка знаходиться десь посередині між тактикою, авторитетом і кліматом в роздягальні, на мою думку. Хулен Лопетегі приходив в мадридський Реал з достатньо обмеженим кредитом довіри, і саме через це, мені здається, Флорентіно Перес не хотів виділяти для Хулена Лопетегі великих грошей на трансфери і не хотів вклинюватись в ось цю боротьбу за топ-гравців. Отож, в результаті цього ми отримали мадридський Реал, який входив в сезон з Маріано Діасом в якості основного нападника. Йому дали 7-й номер, і це вважався ледь не головний трансфер того літа в мадридському Реалі. Так, ще прийшов Тібо Куртуа, але це все-таки голкіпер. І, мабуть, як такого впливу на гру команди в полі він не мав. Хоча також це був істотний трансфер, який у підсумку вилився у трансфер найкращого голкіпера на світі. Навіть не дивлячись на те, що Хабі Алонсо є тренером мадридського Реалу досить недовгий термін, ми вже мали можливість побачити його команду в дії. Мова йде про клубний чемпіонат світу. І особисто я перед початком цього турніру мав двоякі враження, оскільки так, новий тренер, нові ідеї, свіжий подих і все в тому стилі. З іншої сторони, Хабі Алонсо мав лише 3-4 повноцінні дні на підготовку команди до старту клубного мундіалю. Це, звичайно, була проблема, оскільки футболісти і без того були виснажені дуже тяжким і довгим сезоном, і морально, і фізично витримати таке доволі тяжко, як на мене. Однак мадридський Реал перед початком цього турніру посилили трансферами. Це був Трент Александр-Арнольд, Дін Хаусен. Пізніше до команди доєднався також Альваро Каррерас і Франко Мастантуоно. Однак вже на клубному чемпіонаті світу ми побачили, що мадридський Реал в прийдешньому сезоні буде залежний від новачка, який прийшов з Борнмуту, Діна Хаусена, центрального захисника, якого ми вже також бачили в ділі і в чемпіонаті Іспанії, і це топ-трансфер, як на мене. І коли він випав у матчі з Боруссією Дортмунд, отримавши нелогічну червону картку, як на мене, ми побачили, як це відобразилось на команді вже в півфіналі проти Парі Сен-Жермен. Дін Хаусен людина з першою передачею, людина, можливо, фізично ще не настільки готова, як свого часу був Серхіо Рамос, але вже дуже багато людей їх між собою порівнюють. Іспанець з голландським корінням, який своєю грою повинен внести баланс у дефенсивну лінію мадридського Реала.
По клубному чемпіонату світу також можу сказати, що відрізками мені дуже подобався мадридський Реал, особливо мова йде про другий тайм матчу з Ювентусом, коли просто затиснули італійців у своєму штрафному майданчику і не давали їм взагалі шансів на якусь контргру, на створення моментів біля воріт Тібо Куртуа. Забили м'яч і, в принципі, довели гру до спокійного переможного кінця. Також по клубному чемпіонату світу можу сказати, що мене розчарував Рауль Асенсіо, який був відкриттям минулого сезону. Хабі Алонсо недвозначно дає зрозуміти, що він не розраховує на молодого таланта, і це було видно також у матчі з Парі Сен-Жермен, злощасному матчі, на жаль, для мадридського Реалу програли 0-4, просто дитячі помилки були в захисті мадридського Реалу, дивитися на це було складно, однак треба знову ж таки робити таку помарочку на те, що Хабі Алонсо мав дуже мало часу для того, щоб свої якісь ідеї впровадити. Натомість більше можу сказати про матч першого туру Ла Ліги. Записую я цей відос одразу перед матчем з Реал Ов'єдо, який відбудеться сьогодні. Не знаю ще результату, не бачив гру, тому буду судити в основному по матчу з Осасуною в першому турі Ла Ліги. Мені особисто дуже сподобався перший тайм, навіть не дивлячись на те, що моментів таких 100% у воріт памплунців було небагато. Дуже сподобалось, що Хабі Алонсо вже встиг поставити команді налажений пресинг. Осасуна не вилазила зі свого штрафного майданчику в першому таймі. Темп і інтенсивність цього пресингу були на високому рівні. В середньому 7 секунд треба було мадридському Реалу, щоб відібрати м'яч на чужій половині поля. Це дуже і дуже сильний результат. Відсутність Родріго у стартовому складі це для мене особисто була не новина, оскільки я був переконаний, що Хабі Алонсо буде шукати футболіста такого плану Іско, який був свого часу у Зідана, людина, яка нібито по схемі, яку ми бачимо перед грою, є правим нападником, а в реальності це людина, яка зв'язує м'яч і ходьбу цього м'яча між середньою ланкою і атакуючими гравцями. Людина, яка діє між лініями. Тоні Кроса і Луки Модрича, на жаль, в мадридському Реалі вже немає, тому нам необхідно знайти людину, яка буде креативити, яка буде шукати простір, яка буде віддавати передачі на наших швидких нападників, швидких і в той же самий час людей, які мають хороший дриблінг. Це Вінісіус і Мбаппе. Тому пожертва в вигляді Родріго для мене абсолютно не є новиною, хоча мені дуже шкода, бо це дуже гарний і крутий футболіст.
який багато нам перемог своїми м'ячами і дриблінгом, і передачами приніс. Отож, в першому турі Ла Ліги Реал показав хороший пресинг, але показав мало креативу. Це знак того, що Хабі Алонсо будує команду шматочками. І ось цей перший шматочок, перший такий кусочок пазлу ми побачили в матчі з Осасуною – це пресинг. І команда отримувала м'яч дуже швидко. Команда завжди практично була з м'ячем, більше 70% показник володіння м'ячем за гру. В першому таймі, мені здається, цей показник повинен бути навіть трошки більше. Однак креативу, як я вже сказав, бракувало мадридському Реалу в першому таймі. В другому трошки відпустило Осасуну, трошки намагалися перемістити гру в таку в середню ланку, в середній блок, щоб Осасуна відкрилася, щоб був простір за спинами захисників. Моя така думка. Тим не менш, головною зброєю мадридського Реалу в першому таймі, та й в другому, в принципі, на жаль, були удари центральних і крайніх захисників. Дуже непогано пробивав вище згаданий Хаусен, дуже непогано пробив Едер Мілітао, але це все були удари з середньої відстані, і особливої загрози воротам Осасуни вони не несли. Так, заробляли кутові, підходили до воріт суперника, однак конкретики в діях Мадриду не було попереду. Це конкретний мінус, як на мене. Особливу увагу я хотів би приділити також Кіліану Мбаппе, якого ми практично не бачили на клубному чемпіонаті світу. В нього була навіть не травма, а було, здається, харчове отруєння, якісь проблеми зі шлунком він мав, і ми бачили, який він повернувся. В матчі з Боруссією Дортмунд в кінцівці, коли він вийшов, забив м'яч через себе, він був худий, він був абсолютно точно не в ігровій формі, не мав ігрових кондицій, але в матчі з Осасуною мені здалося, що ми бачимо відродження того самого Кіліана Мбаппе, того самого взривного футболіста, який не боїться йти в дриблінг, який не боїться накручувати двох-трьох суперників. Він діє по всій ширині поля, він опиняється то в центрі, то зліва, то справа. Він не боїться відкидувати м'яч в бік на 2-3 метри і потім його наздоганяти. Це величезний плюс. Я вважаю, що в минулому сезоні Кіліанові цього якраз бракувало. Він був заручником тактики Карло Анчелотті, де він виконував роль центрального нападника, і видно було, що йому там грати незручно. Він був блідою тінню самого себе, як на мене, оскільки навіть не дивлячись на ті 41 чи 43 м'ячі, які він забив в першому сезоні, побив всі можливі рекорди, видно було, що він відчуває десь себе не в своїй тарілці.
Тепер же, коли в нього розв'язані ноги, хоча хотілося б сказати руки, як це зазвичай буває, він перетворився на ліпшу версію самого себе. Хотілося б, щоб це і продовжувалось. Також варто відзначити дебют молодого аргентинського таланту Франка Мастантуоно. Під 30-м номером з'явився він в середині другого тайму. Особливого враження особисто на мене він не склав, однак були позитиви в його грі. Він не боявся відкриватись під передачі, він мав показник точних передач більше 85%. Одного разу навіть опинився в штрафному майданчику, завдав точного удару з гострого кута. Особисто мені сподобався по тим 20-25 хвилинам, які він мав на полі. Я вважаю, що за хорошого розкладу він може повторити долю Анхеля Ді Марії в мадридському Реалі, і на нього також багато вболівальників з самого Мадриду, людей, які були на стадіоні, так само покладають великі надії. Можливо, він буде новим Ді Марією, можливо, новим Месутом Озілом. В будь-якому разі, Хабі Алонсо, так як я вже сказав, продовжує пошуки своєї гри. Тобто ми маємо вже елемент його гри – пресинг. Тепер потрібно попрацювати над креативом, як на мене, оскільки моментів, створених з гри, у грі з Осасуною не було. Єдиний момент, який 100% єдиний момент, який створив мадридський Реал, це був пенальті, зароблений тим самим Кіліаном Мбаппе. В результаті, знову ж таки, його райду, і фол був абсолютно точно, це навіть не обговорюється, як на мене, підкосили ноги Кіліанові в штрафному майданчику, потім впевнено реалізував пенальті. І, в принципі, це все, що можна сказати по грі мадридського Реала. Мені також сподобався Браїм, не дивлячись на те, що оцінка за версію деяких порталів у нього була досить низька, і хтось скаже, що він був непомітний на полі в цьому матчі. Однак Браїм один з моїх улюбленців, і я сподіваюся, що ті чутки, що він от-от продовжить контракт з клубом, вони будуть правдиві. І хотілося б закінчити моїми очікуваннями від загалом сезону. Я не очікую перемоги в Лізі чемпіонів. Я вважаю, що результат чвертьфінал, півфінал буде хорошим. На цих стадіях вже 100% будуть сильні суперники збиті і поставлені команди на кшталт Парі Сен-Жермен, Арсенал, Баварія, Манчестер Сіті, хоча Манчестер Сіті вчора програв Тоттенхемом 0-2.
І ці команди більш досвідчені, більше часу провівши зі своїми тренерами, вони будуть мати над мадридським Реалом перевагу. В чемпіонаті Іспанії також буде складно боротися з Барселоною. Команда поставлена, команда, яка минулого сезону всіх здивувала, команда з молодою зіркою Ламіном Ямалем, з Рафінією, який досі залишається в топ-формі. І тут складно сказати, чи мадридський Реал буде боротися до останніх турів за чемпіонство. Я вважаю, що це може статися, однак для цього потрібні серйозні проблеми у стані головного суперника Барселони. З Атлетіко вже видно, що у них є великі проблеми в грі. Вони перші два матчі в Ла Лізі не виграли, тому не вважаю, що вони будуть конкурентами. А от з Барселоною єдиний варіант, що Барселона почне сама собі ставити палки в колеса. Я думаю, друге місце – це те, чого варто очікувати. Звичайно, сподіваюся, маю надію, що я буду неправий, і в кінцівці сезону ми будемо святкувати чемпіонство, однак об'єктивно команда в стадії перебудови, ну, буде складно і боротися за чемпіонський титул. Щодо Кубку Короля, третього за престижністю турніру, за який бореться мадридський Реал, тут ситуація легша, тому що до стадії півфіналу, можливо, фіналу, навряд чи будуть суперники, які Реалу не по зубах, а вже в кінцівці сезону статися в кубковому турнірі може все, що завгодно. Тому я би прогнозував, що серед трьох головних трофеїв Реал візьме Кубок Іспанії. Решта, подивимося, як буде. Я сподіваюся, що виграємо всі три, однак об'єктивно треба собі говорити правду. Я вважаю, що якщо зачепимо якийсь Кубок Іспанії, це вже буде дуже хороший результат. Більші ставки я би робив на другий сезон Хабі Алонсо в Реалі, вже коли будуть відшліфовані деякі механізми, вже коли буде відсортований склад, тому що ми бачимо, що є все ж таки деякі проблеми. Хабі Алонсо хоче ще якогось півзахисника, хоче позбутись Родріго, це очевидно. І тому Кубок Іспанії, як на мене, був би хорошим результатом в прийдешньому сезоні. На цьому все. Ось такий вийшов мій перший відос. Сподіваюся, вам сподобалось. І побачимось вже в наступному відосі, який буде, мабуть, після матчу з Ов'єдо. Пока.